Як ти казав, що можна нарізати сало, да?
Та тут не тільки сало можна нарізати. Аграрії подивляться на такий, блін, такий агрегат сумасшедший. Це ж, блін, така, така бандура, така довжина. Як його перевозити?
Складається наперед, причому бачимо широкі такі транспортні колеса, тобто зручно, впевнено ти можеш управляти агрегатом при транспортуванні без питань.
Ага. А, вони теж піднімаються, напевно, да?
Це і на мінімалки, і на no-till, і на strip-till, що ми знову ж таки покажемо в рамках цього проєкту.
Це ж не просто рослинні рештки, як їх називають. Це ресурси. Це тут калія дуже багато і всього іншого. Це на полі відсутні ущільнення, одразу скажу, тому що працювали ми до цього, готувалися, працювали е- з рихленням.
Цю операцію робили косаркою для укосу люцерни, для тваринництва. Тобто зняли плющилку і ганяли по стерні кукурудзи, дуже висока палка була. От, е, я спитав, а навіщо ви це робите? Подрібнив, підрізав і рівномірно розподілив на поверхні поля.
Дивись. Ага.
Так, так, звичайно.
Мокре.
Те, що ми, про що ми мріємо, да, коли хтось займається бізнесом, це зменшити витрати, збільшити прибуток.
Да, да, да. А більше того, ви можете, до речі, відвідувати наші різні локації не тільки на дні поля. Теж ми будемо збирати різні групи, якісь показувати, ну, демо-покази будуть так. І тому подібне. Привіт! Ми сьогодні на полігоні «Прибуткове поле», локація Agrilab біля Києва. На полігоні ми будемо випробовувати різні елементи технологій і демонструвати вам, як це працює на протязі всього року. Я хочу представити вам нашого генерального технічного партнера компанії «Беднар» Максим.
Добрий день.
Ще раз привіт. І ми спільно з компанією «Беднар» зможемо продемонструвати в реальній роботі різні елементи технологій з їхньою технікою. Максим.
Так, да. По-перше, хочу привітатися. Це у нас початок дуже класного проєкту. Загалом беднар, у нас є чотири цінності е, в компанії. Це висока продуктивність, це інноваційні технології, це агрономічні ноу-хау і просте налаштування. Ми покажемо в цьому проєкті, як саме бути ефективними. Ми покажемо не просто нашу техніку в роботі, а доведемо ефективність нашої технології і економічну, саме економічну ефективність е, тих рішень, які ми пропонуємо українським аграріям. Е, тож, Ярослав, оце герой нашого сьогоднішнього дня. Це коток-подрібнювач Дуракат е, шириною захвата дванадцять з половиною метри. Як ми бачимо, е, він має п'ять секцій робочих, які незалежно кріпляться до рами, завдяки чому копіюють класно поверхню поля.
Угу.
Зверни увагу на ножі. Як бачиш, ці робочі органи розміщені V-образно, тобто і дуже гострі, як ти казав, що можна нарізати сало, да?
V-образно і дуже гострі. Дуже гострі. Та тут не тільки сало можна нарізати. Я думаю, ми наріжемо. Коли успішно попрацюємо, можна потім на тому обніжку буде.
Все, що завгодно можна нарізати. Високоміцна сталь Hardox, так що строк експлуатації буде довгий.
Ага. Це, це та, та, яка тестується в гірській місцевості, там по щебню, по камнях їздить, да? Да.
<laughs> Я думаю, що можна спробувати.
Ну, от, от.
<laughs> Сьогодні будемо пробувати по кукурузі, а там подивимось.
А як? Да.
Е, що
Чому ви образні, скажи? Чому ви образні?
Це експериментально доведена оця геометрія ножів. Е, вона має кращий ефект подрібнення.
Ага.
Е, різання і подрібнення стерні, стебла і так далі. Знову ж таки, діаметр, бачите, достатньо великі котки, діаметр дев'ятсот сорок міліметрів.
Ага.
Е, вага цього агрегата складає дванадцять з половиною тонн. Причому, причому треба зазначити, що ще можна котки ці е, наповнювати водою, тоді вага буде взагалі п'ятнадцять з половиною тонн.
Ого.
Це для таких важких умов можна це робити.
Слухай, аграрії подивляться на такий, блін, такий агрегат сумасшедший. Це ж, блін, така, така бандура, така довжина. Як його перевозити?
З цим проблеми,
Як ви, як ви його сюди привезли з-під Києва?
до речі, своїм ходом. До речі, своїм ходом у нас тут недалеко головний офіс нашого дилера компанії «Амако». І прямо по трасі перегнали своїм ходом. А чому? Тому що транспортна ширина три метри. У нас, в принципі, вся техніка, навіть найшироко, найбільш широкозахватна, скажімо так, має транспортну ширину три метри.
Отут три метри, так? Да? Та ти що?
Всі агрегати. Сівалки, ґрунтообробка і тут коток в тому числі.
Ні, тут я бачу, як це складається. Я і досі не можу зрозуміти, як оці складаються.
Ми зараз подивимось, зачепимо трактор, подивимося, як він складається. Він складається наперед.
Ага.
Причому бачимо широкі такі транспортні колеса, тобто зручно, впевнено ти можеш управляти агрегатом при транспортуванні без питань.
А, вони теж піднімаються, напевно, да? Яка має бути швидкість? От оптимальна швидкість для того, щоб якісно, ефективно зробити, подрібнити, перемішати.
Взагалі, да, взагалі такий, такий тип агрегатів має працювати на високих швидкостях для, для якісної роботи. Е, Дуракат працює на швидкості до двадцяти п'яти кілометрів на годину.
Є якісь нюанси от, по технології використання? Можливо, культура, можливо, можливо, технологія, можливо, регіон, ґрунти, оці всі моменти.
Подрібнення рослинних решток – це задача, в принципі, завжди треба.
Угу.
Це і на мінімалки, і на no-till, і на strip-till, що ми, знову ж таки, покажемо в рамках цього проєкту. Не на всіх технологіях, але на е, ряд, ряд кейсів ми зачепимо.
В Україні дуже багато орють. І я не, не, є, є дійсно ґрунти і регіони, де це можна робити, і це класно працює.
Традиційно, так і думав, що ти скажеш.
Там той же самий там, захід України, да, там, Тернопільська, є, є моменти, тут не буду роз... Але, знаєш, сумно, коли це роблять там, де якраз от потрібно, повинні працювати такі агрегати. Я там про, про південь, про центр, там, де сьогодні питання з Суттєві питання з вологою. І, і знову ж таки, я, може, я просто не можу не прокоментувати. Е, оце ж не просто рослинні рештки, як їх називають. Це ресурси. Це тут калія дуже багато і всього іншого. Це, це тут органіка, ну розумієш, це, це ресурс, ось, ось він лежить, він, він безкоштовно. То хай він мінералізується і віддає у ґрунт макро, мікроелементи і тому подібне, а не гніє там на глибині, не знаю, тридцять сантиметрів. Ну, який трактор має бути от для конкретного цього?
Скажімо так, триста плюс. Сьогодні ми, ну, знову ж таки, від умов роботи. Сьогодні ми будемо агрегатувати його з Massey Ferguson вісімдесят сім тридцять сім. Це якраз а, номінал триста сорок, максимально триста сімдесят кінських сил. От і подивимося, як він по такій кукурузі буде працювати.
Угу.
Ще зверни увагу, от якраз ми гарно стали, дивимося, як різні секції мають яке перекриття класне.
Да, да, да.
Тобто немає пропусків на полю, рівномірно обробляється вся ширина захвату.
Угу. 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 Чудово. Що тоді, будемо запускати, подивимося, як він працює.
Давай.
Е,
Як тобі результат роботи?
ну, скажу е, суб'єктивну думку, але дуже схоже, дуже схоже з тією різницею, що ну, ми ж так само подрібнили рештки, перебили з палки кукурудзи, але ми ще частково заробили ґрунт, так візуально так відсотків на двадцять, тобто ми замазали наші рослинні рештки, тут швидше почнеться мінералізація цих решток.
Угу.
Ну, далі буде видно, дуже цікавий досвід.
Ну да. Да, рештки гарно. Е, теж
Теж вони розподілені, як ми бачимо.
розподілені, розбиті, да, з верхнім шаром ґрунту. Так він нормально так десь пройшовся. На полі відсутні ущільнення, одразу скажу, тому що працювали ми до цього, готувалися, працювали е, з рихленням. Зараз, по суті, ми що зробили? Пройшли з цим дюракатом і е, подрібнили катком-подрібнювачем рештки і змішали його із ґрунтом. За рахунок тієї, що ми показували, V-образних оцих ножів, гострих і V-образних ножів, е, при швидкості вони гарно і подрібнюють, і змішують з цим.
Так, так, ще б додав би, що з технічної точки зору продуктивність агрегату буде значно вища, ніж шестиметровий мульчер, тому що ширина захвату і швидкість трошки вища, тобто
Угу.
Продуктивність вища, але трошки інший ефект агрономічний. І ми далі побачимо, який отримаємо результат.
Наступний елемент технології, який буде на цьому полі рухатися, це десь ближче туди до посіву, за тиждень, за чотири дня, десь отак, там, може за три навіть. Е, буде працювати такий агрегат є від Беднара, Strip Master називається. Strip Master – це полосовий обробіток по стріптілу. Тобто тут піде Strip Master, і там уже цікаво буде, тому що він буде працювати ще й з е, внесенням, передпосівним внесенням певних добрив. Я знаю, там фосфорні добрива дуже цікаві будуть. От, до речі, фосфор — це дуже цікаво. От, е, особливо, коли ми його даємо правильно в стрічку, в ту полосу, де е, буде рости рослина. Там це вже окрема тема, ми поговоримо про, про доступність, рухомість і все інше. Ну, в цілому, от, от так. А потім вже буде працювати сівалка із рідкими і азотними і е, цими е, комплексними добривами. Тут, ну так, якщо коротко, про те, що ми будемо робити далі. У нас іще одна цікава технологія на нашому полігоні «Прибуткове поле». Це беднарівський мульчер. І е, я хотів би про нього, про цю технологію поспілкуватися з Тимуром. Тимур безпосередньо відповідає за цю технологію і дуже, може дуже багато чого цікавого розказати.
Угу.
Тимур, тобі слово. Е, взагалі, принцип, для, по-перше, для, для чого ця технологія? Що ми хочемо тут досягти на цьому полі? Ну, а далі про сам агрегат, принцип роботи і якісь нюанси.
<clears throat> Добре. У нас в пакеті техніки є така модель, називається мульчер. Вона от позаду нас їде шириною чотири з половиною, шість і сім метрів. Тобто три моделі є наразі. Яка його основна задача? Це подрібнення рослинних решток на поверхні ґрунту, не перемішуючи рослинні рештки з нашим ґрунтом, тобто не чіпаючись поверхні. Чого виникла взагалі ця ідея? Я розказував Ярославу, як я заїхав в одне господарство колись, і цю операцію робили косаркою для укосу люцерни, для тваринництва. Тобто зняли плющилку і ганяли по стерні кукурудзи, дуже висока палка була. От, я спитав, а навіщо ви це робите? Що мені відповіли, що класичний мульчувач з фрезою, ну, він дуже дорогий, для нього потрібно трьохсотсильний трактор, що незручно для логістики господарства. От, і витрата палива дуже висока. Беднар пропонує отаке от рішення. Це, по суті, та сама дискова косарка, але для рослинних решток максимально спрощена. Потужність трактора тут потрібна невелика, для чотири з половиною метри треба сто п'ятдесят кінських сил, для шестиметрового, семиметрового агрегату треба всього-навсього двісті кінських сил.
От, е, принцип дискової косарки, знизу у нас три ротора.
Яка швид... Яка швидкість має бути? двісті кінських сил?
Е, Десь, десь двісті десять кілометрів на годину.
Наскільки я, я розумію цю технологію, я для себе бачу класно подрібнені рослинні рештки. Тобто дуже якісно, вкритий ґрунт.
Угу.
І, до речі, ось є сируваті, але вони теж подрібнені. Дивися, подрібнені.
Угу.
Тобто, ну, з моєї сторони, ну, дуже класно зроблено. Тобто рівномірно все розподілено, дивися, рівномірно по полю, по, ну, по всій площі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ґрунт повністю закритий, да?
Угу.
Тобто втрати вологи не будуть відбуватися, там знизу якась буде мінералізація відбуватися від цього. І є якісь вимоги до, там, до культури, до кількості, кількості цих решток, до їх стану, до, до вологи, наприклад.
Ні. Ні, взагалі, тобто в Європі є практика, коли косять просто е, траву е, на лугах. Тобто ця машина використовується як е, е, звичайна косарка. От. А вимоги навпаки, тобто має бути якомога більше маси проблемної е, на полі рослинних решток, щоб він їх подрібнив, підрізав і рівномірно розподілив на поверхні поля.
Дивись. Ось.
Так, так, звичайно.
Мокре.
Коли ми оремо кукурузу, особливо коли йде кукуруза по кукурузі, дуже часто там на другий рік ти плугом виорюєш рештки, які були там два роки тому. Тобто кукуруза повноцінно не розклалась, а за рахунок цього агрегата, за рахунок того, що ми все перебили, подрібнили, порізали і заробляємо в ґрунт, там далі вже там диски, плуги, дисколапи. Тобто ми отримуємо кращу мінералізацію е, і органіка.
Угу.
То ми покращуємо властивості ґрунту, тобто це гумус.
Ну, зрозуміло, накопичення органіки.
Так, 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 так.
Ну, на, на сьогодні, в першу чергу, там, ми що, якісно, мілко подрібнили рештки і розподілили їх по полю.
Так, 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 так.
Тому що чим ти ще можеш це зробити?
Тобто навіть якщо ми говоримо про технологію no-till, ми зробили рівномірний покров, покрив е, поля і зберігаємо нашу вологу, правильно?
Дивись. Угу.
Те, що просить і вимагає ця дана технологія.
Да.
Тобто це універсальний агрегат для будь-якого господарства. Продуктивність у порівнянні з, наприклад, з класичною, з класич, класичним мульчувачем, з фрезами буде значно вище, тому що у нас менше навантаження на трактор, швидкість значно вища і, знову ж таки, економія палива, часу, логістики, ми не задіємо великий трактор, ну тут трошки більше.
Угу. Угу. Угу.
Тому одні плюси від цієї машини.
Дуже проста в обслуговуванні, тобто по редукторах міняємо масло, ножі точимо, міняємо. Ну, це можна, тобто собівартість володіння цією машиною можна дізнатися у наших дилерів.
Ми на старті вже поміряли вологу і розуміємо запаси продуктивної вологи до того, як ми щось почали робити. Скільки в нас накопилось за рахунок того, що в нас просто була от стерня. Ми, ми не, не обробляли це поле.
Угу.
Далі тепер на кожному варіанті, на кожному там досліді, на кожній технології ми будемо моніторити з певною періодичністю, будемо моніторити запаси продуктивної вологи весь рік. Як вона накопичується, потім як вона віддається на кожній технології. Це дуже важливо, тому що потім, ну, надо, ну, по-перше, вивчити це питання і показати аграріям, наскільки ефективна та чи інша технологія. Тому що, ну, кінцевий результат у нас, звичайно, там урожайність і прибуток, але, ну, треба, треба розуміти детально, за рахунок яких елементів, навіть не технологій, а за рахунок яких властивостей там, да, ми досягаємо там урожаю і економіки. Тому волога зрозуміла. Далі аналіз ґрунту детальний, і ми аналізуємо тут, будемо дивитися, крім там макро, мікро, цілого комплексу, ми будемо аналізувати органіку, органічну речовину. І ще така цікава річ, яку теж ми розпочнемо робити на цьому проєкті, це здоров'я ґрунту, ще такий показник, теж на кожному варіанті. Це дуже важливо.
Багато дослідів робиться за кордоном, так, воно і, а тут ми спробуємо в різних регіонах, різних ґрунтах, різний клімат, різні культури, і все буде, ну, викладено на папері, вся економіка, і, ну, аграрії зможуть покращити свої фінансові результати.
Угу.
Те, що ми, про що ми мріємо, да, коли хтось займається бізнесом, це зменшити витрати, збільшити прибуток.
Да, да, да. І саме важливе зрозуміти, за рахунок чого це відбувається. Ну, знаєш, я чому казав е, завжди, що ну, дні поля це неефективно, от як це раніше робили. Тут ми будемо е, цілий рік там з певною періодичністю демонструвати, що відбувається на цих полях. І плюс от супроводжувати цими всякими дослідженнями. Тому що на день поля ти приїжджаєш і тобі констатують факт. Ось, дивися, отут от, ось наше добриво, чи ось наша технологія, дивись, дала який результат. А як вони реалізували це все, навіть якщо вони там все добросовісно реалізували, ти повинен розуміти, які умови були і що, ну, на це впливало, на досягнення цього результату. Тому отут ми це, ми це, ми це продемонструємо, і ви реально зможете побачити, за рахунок е, чого ви можете отримувати там на своїх господарствах оцей е, результат. І побачити ефективність різних елементів технології, різних агрегатів.
Ще цікавий момент. Ми відкриті постійно, до нас можна приїжджати. Чи ця лока- локація київська. Тут, до речі, можна подивитися демополігон, де ми про, проконсультуємо, і більше того, тут е, спеціалісти Agrilab можуть проконсультувати там по багатьох питаннях, не тільки по комплексному аналізу ґрунту. Ви можете спостерігати в реальному часі, як воно тут росте, що тут відбувається, паралельно слідкувати за нами у, е, в різних там цих медійних е, моментах. Ну, коротше, десь так. А більше того, ви можете, до речі, відвідувати наші різні локації не тільки на дні поля. Теж ми будемо збирати різні групи, якісь показувати, ну, демо-покази будуть і тому подібне.
Так.
Тому для чого це все робиться? Щоб аграрій е, зміг реально оцінити, і саме е, і реально, і об'єктивно. Для того, щоб об'єктивно, ми паралельно будемо це все моніторити, і буде велика кількість різних даних, від там мокрого аналізу до різних е, елементів там, супутниковий моніторинг і тому подібне. Тому десь так. Тому приєднуйтеся до нас, підписуйтеся, пишіть питання, вподобайки. До речі, партнери теж приєднуйтеся, нам, нам цікаво випробувати тут, продемонструвати багато різних цікавих рішень. Адже від цього залежить там в цілому майбутнє агро і його, його ефективність, продуктивність, сталість і так далі. Все, всім вдачі!